Ще протягом року шкільні команди юних інспекторів дорожнього руху в доступній дітям формі показують та розказують правила безпечної поведінки на дорозі та основні вимоги правил дорожнього руху України, проводять профілактичну роботу разом зі своїми дорослими колегами, інспекторами ДАІ. Головною ж перевіркою отриманих знань є змагання юних інспекторів дорожнього руху, які давно вже стали доброю традицією, адже працівники Державтоінспекції проводять їх багато років поспіль. Захід користується неабиякою популярністю серед дітлахів. Вік конкурсантів складає від 5 до 16 років.
З 3 по 10 вересня поточного року на території санаторного комплексу Пуща Озерна були проведені загальноукраїнські змагання юних інспекторів руху. В них брали участь діти юїрівці з усієї України, захищали честь Дніпропетровської області і команда «Клаксон» Криворізької спеціалізованої школи номер 74. Змагання, як завжди, поділялись на такі етапи, як юний регулювальник, велоестафета, конкурс надання медичної допомоги постраждалим після дорожньо-транспортних пригод, конкурс агітбригад, а також захист плаката соціальної реклами. Команда «Клаксон» активно приймала участь в змаганнях і як результат перемогли, зайняли перше місце на велоестафеті, також друге місце на конкурсі агітбригад. Діти показали великі знання правил дорожнього руху. Також було передбачено відпочинок, організація відпочинку. Департаментом Державтоінспекції організовано проживання та харчування дітей під час перебування на змаганнях. Також не залишились осторонь наші постійні друзі, це гіпермаркет «Ашан», які прийняли участь у відправці дітей до місця проведення змагань.
В даних змаганнях діти відстоювали не лише місто Кривий Ріг, а захищали честь всієї Дніпропетровської області. Криворізька команда «ЮІР Клаксон» перед суворим журі виступила дружнім, згартованим та творчим колективом, що був націлений на високий результат. Діти показали глибокі знання правил дорожнього руху, вміння та навички велоспорту, регулювання на дорозі. А виступ агітбригади взагалі вразив присутніх в залі глядачів і журі яскравим артистизмом. Принципи та правила, за які агітували, представники команди запевняють, суворо дотримуються і у повсякденному житті.
Я дотримуюсь правил в житті, переходжу дорогу на світлофорі. Також батькам, ну, раджу, всім раджу дотримуватися правил дорожнього руху. Це, ну, як на мою думку, дуже правильно, дуже гарно.
Від кожного учасника дорожнього руху залежить його життя. Тож ми закликаємо усіх учасників дотримуватись правил дорожнього руху.